І всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі Mr. LEGO TV. Сьогодні у нас буде величезна посилочка. Як посилочка, таке привітання з днем народження від MixBlox. Перший набір у нас ось такий. Зараз я вам покажу ще другий. Десь в мене тут коробочка лежала. Або навіть якщо не покажу, то чекайте відео вже скоро. А ось і друга коробочка. Ось такий. Значить, не в ту сторону. Ось такий Star Wars набір. Сьогодні ми з вами будемо розглядати ось цей будівельний набір. Дуже топовий. Я його вже зібрав. Все чудово. Збирати було з кайфом. Він дуже, всі деталі прям просяться на своє місце. В загальному набір прикольний, зараз ви його побачите. І ось тут виїжджає наш супермонстр. Так, навіть камеру чуть нижче. Ось так. Так, ось такий у нас супермонстр. Три фігурки. І купа, купа, купа всякого, всякого. Так, давайте почнемо з чогось маленького. Ось такі дві загороджувальні полоси є. Вони можуть ставитися на любе місце. Давайте опустимо ось так. Так, наступне. Перша фігурка у нас ось така дівчинка. Вона, так, як то сказати, водій екскаватора. Наступна фігурка в нас ось такий, не знаю, якийсь менеджер там, чи прораб, як то правильно сказати, ну, головний на будівництві. У нього є також каска і є волосся в наборі. Так. Ну, жовте волосся йому, чесно, так собі йде, але в загальному непогано. І також є ще один ось такий робітник. Найпростіший робітник. І в нього також є ще каска з наушниками. Ось така каска з наушниками. І відбійний молоток, який йшов з цим робітником. А також тут є ось така карта. Навіть не карта, а креслення нового будинку. У мене, до речі, ось цей набір міг бути, але там за деякими обставинами я його там віддав. Тому... Але він в мене був вдома, я його вже бачив. Хотів розпечатувати. Так що в майбутньому я його, може, встигну купити, поки ще не вийшли нові набори. Бо потім його буде важче знайти і він буде дорожчий. Так, тут у нас є цеглини, всяке таке, всяка така мелоч.
Ну і приступаємо до огляду на наш екскаватор. Екскаватор крутиться на 360 градусів. Ось так. Тільки треба потримати платформу, щоб воно сюди не їздило. Далі у нас тут відкривається задній люк, і там є двигун. Двигун, до речі, прикольно зроблений, мені подобається. Його можна відцепити. Ось такий двигун там є. І треба тепер якось його ставити назад. О. Все, задня кришка захлопнулась. До речі, можна ось цю верхню штуку від гусеничних шасі дуже легко зняти. Але я її зараз не буду показувати, треба знімати ось це, висувати з цієї сторони штир і з іншої сторони. Так, тепер подивимось його з іншої сторони. Єдиний його мінус тут, ну от, ось ця частина. Вона не затайлена, ні нічого, і ось цей ось штир треба добувати. Тому ця частина так собі, мені не дуже подобається. Ось з цієї сторони він виглядає прикольно. Так, тепер далі йдемо. Стріла. Так, давайте піднімемо вище. Ось так. Стріла в нас рухається. Рухається ковш. Відкривається, закривається. Далі. Рухається у нас ось тут стріла. Ось тут. Чик, чик. І рухається у нас основна. Ось тут. Вверх, і можемо подивитися навіть, як воно там максимум вниз. Ось так. Порівняно від його гусениць, де ковш знаходиться. Таку він глибину може під себе так якби копати. Так, що ще я можу тут сказати з приводу цього набору? Я тут їх в коробочці збирав. Тут йшов розділювач деталі і ось така кількість запасних деталей. Дуже багато, як на мене, запасних деталей тут в цьому наборі є. Але це навіть на краще. Якщо що там десь щось загубиться, то не треба буде довго шукати. Також зараз я вам покажу ще один набір. Це дуже старий 4203, який в мене є. З ось таким екскаватором. От порівняйте навіть ось цей. Тут навіть викид стріли сам, як в цього ціла стріла. Тут один, а тут ще є ось такий, і ковш тут такий, а тут ковш такий більше плоский. Ну, мені ось цей ковш, чесно кажучи, менше подобається ось такий, такого старого плану. Ось цього нового плану, особливо коли він отак робить туди-сюди, прям дуже плавно в ті всі механізми, мені він набагато більше подобається. Тут, до речі, дуже похожа схема, зверху також є ця кришка, але вона не відкривається. І тут зроблений ось такий скос. Краще хоча б, чим з тої сторони, але тут також є багато незатайлених деталей.
Так. Ну, на ось цей набір обзор вийде вже дуже скоро. Це дуже старий набір 2013 чи 2014 року, якщо я не помиляюсь. Тому чекайте на нього огляд. Взагалі, чекайте серію оглядів десь з 8, 10, 8-10 наборів оригінальних різних часів, різних серій вийдуть в мене на каналі. Тому їх обов'язково чекайте. Я не знаю, зараз давайте ще посадимо фігурку туди, всередину. І тоді вже будемо з вами закінчувати цей огляд. Дуже прикольний екскаватор. Я дякую Mixblocks за такий чудовий подарунок. Мар'ян, напиши там щось в коментарях обов'язково. Буду радий тебе бачити, що ти активно пишеш мені в коментарях. Ось така схемка. Ось. Ось сам набір. Повністю він мені дуже сподобався. Дуже прикольний. Я ще планую, можливо, купити собі крана, але там кран цей дуже величезний, і я не знаю, чи є сенс його купляти. Тому будемо завершити з вами цей обзор. Чекайте серію з 8, 8, 9 або 10 наборів буде на обзорах різних, різних часів. Не забувайте про мій канал, скоро буде багато цікавих мультфільмів. Також я планую створити англомовний канал. Якщо комусь буде цікаво, там будуть мультфільми на Lego City. Тому чекайте. Всі новини в мене в телеграм-каналі. Посилання в описі під відео. Дякую, всім па-па.